В рейтингу гір, на яких я побувала, я сміливо можу сказати, що Ротило увійде в п'ятірку найкращих гір. Привіт, друзі! З вами ВІкторІя Царенко. Нарешті я здійснила ще одну свою невеличку мрію. Я на горі Ротило. Не одна людина мені говорила, що це надзвичайно пейзажна і красива гора. І це правда. Ви лише подивіться, як тут гарно. Із гори Ротило видно майже весь Чорногірський хребет. Он гора Піп Іван. Там ми були, Чорногірський. Далі ось оце йде гора Говерла, мала Говерла. Це гора Петрос. Теж ми на цих горах були. Підйом на гору Ротило ми здійснювали з села Волова, що вже знаходиться на висоті близько 1000 метрів над рівнем моря. До точки сходження дістатися можна на авто, але ця дорога явно не для автомобілів з низьким кліренсом. По дорозі хиткі місточки трохи викликали занепокоєння. Так, звісно, що на повному приводі можна обходитися і без мостів, форсуючи річку вбрід. Зв'язку в селі або нема повністю, або є, але зовсім поганий. Вище в горах місцями бувало інтернет з'являвся. Дорога до вершини переважно лісом із цікаво казковою стежкою, із нестрімким підйомом. На шляху можна позбирати гриби і у відповідний сезон поласувати суничками, чорницями та іншими карпатськими ягодами.
Вона дуже корисна. Її тільки в Карпатах можна збирати.
Одрана їж, поки не пізно. А що тобі в Карпатах?
Гнедюрна чорниця.
Діставшись вершини, не завжди можна там усамітнитись. Людей там, звісно, не так, як на Говерлі, але вистачає. Але ж який кайф там посидіти, перелексувати в гарну погоду, спостерігаючи за Чорногірським хребтом від Чорногори до Петроса. Сама назва гори походить від румунського слова «колесо», і з певного ракурсу частково його можна і побачити у формі самої гори. Висота гори 1483 метри, маршрут із села Волова сягає трохи більше 6 кілометрів із набором висоти близько 600 метрів. Не скажу, що це дуже важко, але й не прогулянка з пивом в руках.
В рейтингу гір, на яких я побувала, я сміливо можу сказати, що Ротило увійде в п'ятірку найкращих гір. У першу чергу через крутезні пейзажі на весь Чорногірський хребет. Дякую, що ви зі мною. Мені дуже приємно, що ви поруч і коментуєте мої відео. Це дуже цінно для мене. Буду вдячна за будь-який коментар від вас. Це надихає творити далі і далі.